Речі, які просто не можуть коштувати дешево. Як двигун, що працює як годинник. Або генератор, що даруватиме світло вашим дітям і онукам. Це Yamaha. двадцять один кілограм. Це менше, ніж важить середній кіт у TikTok. Потужність один і вісім кіловат. Генерує чисту синусоїду. Для непосвячених це значить, що ваш MacBook не згорить, а кавоварка буде вдячна. Значно тихіше, ніж бурчить ваша теща. І працює до десяти з половиною годин. До роботи. Заземляємо. Перевіряємо рівень палива. Пробку на паливній кришці в положення ON. Вмикаємо паливний кран. Підсос на себе. При запуску вимикаємо економ режим. Вмикаємо генератор. Смикаємо стартер. Пару хвилин прогріваємо, п'ємо каву та прибираємо підсос. Після активації індикатора перемінний струм підключаємо споживачів. Припустимо, у кав'ярні кавомашина працює не постійно, але освітлення потрібно завжди. Для такого плаваючого живлення вмикаємо економний режим, генератор економить паливо, працює як дід на пенсії, тихо, повільно, стабільно. Але щойно хтось захоче лати на вівсяному, він автоматично збільшить напругу. Ідемо далі. Позаду перевірка рівня масла і про всяк випадок дренаж для зливу старого палива. А тепер ласощі для шибаників. Червоний – біда, зелений – живемо. Замало масла – вимикається автоматично. Усе працює. Вихідна напруга двісті двадцять. Перевантаження – автовимикання. Усе, що працює від двохсот двадцяти. Постійний струм для зарядки акумулятора або романтичного вечора з гірляндами в багажнику. Щось пішло не так, спрацює запобіжник. І на десерт Twin Tech Connectors. Беремо два таких малюка, об'єднуємо їх у пару і бам! У вас вечірка на дві колонки і холодильник.